Євгенію Михайловичу, вітаємо вас з перемогою, виходом в одну четверту фіналу Кубка ДЮФЛ. Це важлива для нас перемога на цьому етапі змагань. Скажіть, будь ласка, свої враження від сьогоднішньої зустрічі. Чи все зробили хлопці у сьогоднішній грі? І а, над чим треба працювати, щоб побороти одну четверту фіналу?
Е, Ну, по-перше, так, е, задоволений результатом, ну і в цілому в більшості і грою. Хоча е, були помилки, е, але в цілому зіграли дуже гарно з принциповим суперником для нас. І результат доволі впевнений, що, ну, радий як і за команду, так і за школу. Таке досягнення одна четверта Кубку ДЮФЛ, я вважаю, це дуже достойно. Будемо працювати далі, щоб проходити одну восьму. Головне, щоб всі були діти здорові, був е, спокій в нашій країні. Це дякуючи З С У нашим. Тому будемо намагатися проходити далі.
Дякуємо вам, дякуємо.
Дякую вам. На все добре.
Успіхів.